Так, друзі, всім доброго дня. Да, хто мене вже чекав відео від мене. Значить, далі поговоримо про розщеплення залишків глюкози. Так, ми, ми вже казали, що перший етап розщеплення глюкози – це розщеплення до двох молекул піруват. Далі відбувається цикл, та як його кажуть, цикл трикарбонових кислот або цикл Кребса. От, оцей, значить, оцей піруват, дивіться, зараз я візьму ручку, де ручка хороша. Оцей е, піруват, так, він, що він не може потрапити всередину мітохондрій, в матрикс, так, і він, що перетворюється, значить, за допомогою е, спеціального ферменту білкового, значить, в оксало, оксалоацетат, так, оксалоацетат. От, відбувається шляхом карбоксилювання в оксалоацетат, а потім в цитрат, тобто лімонну кислоту. Ну, от, цикл три, значить, утворюється лімонна кислота за рахунок конденсації, значить, ацетил-КоА. Тобто, потім ізолімонна, значить, лім, цитрат, потім ізоцитрат, потім переходить в альфа-кетоглутарат, потім сукциніл КоА, потім просто сукциніл, потім опять оксало, це, ні, потім малат, і малат виводиться вже і знову, знову утворює. Тобто є прямий шлях. Ну, ми знаємо, що значить в мітохондріях розщеплюються вуглеводи, вже остаточна фаза їх розщеплення до е, води, вуглекислого газу і тридцять вісім молекул енергії А Т Ф. От. І тридцять вісім молекул енергії. Перша, ну, перший путь безкисневий, анаеробний, він теж вигідний. Там, виходить, в першій фазі, значить, дві молекули. Так, а коли повний цикл Кребса відбувається, це аж тридцять вісім е, молекул, тридцять вісім молекул А Т Ф уже. Це повна утилізація глюкози.
От, значить, цей цикл теж вигідний. Ну і от всі ці якісь там залишки ліпідів, значить, глюкоза, воно все утилізується в мітохондріях. Мітохондрії запасають енергію, і вона вже потім розходується на е, клітини, на життєдіяльність. Також є обернений процес. Ну да, тут можна вдаватися до цих хімізмів усіх. Е, страшні назви, да. Ну, бачите, от дивіться, я вам зараз покажу рисуночок. Ну, от була глюкозка наша. Е, до речі, як глюкозу запам'ятувати, це шестигранник. І тут раз, два, три вниз ОАшки висять, і одна тільки вгору. Оце, а, і на горі це аш два О H. Значить, А Т Ф, А Д Ф, тобто для цього потрібна енергія, щоб утворити глюкозу шість фосфат. Оце перший цикл, перший етап утилізації. Що ж таке глюкозу шість фосфат? А це ось приєднання П О три два мінус оцього ортофосфорного залишку. Потім знов-таки йде, значить, фруктоза шість фосфат, уже основка буде в нас не шестигранник, а п'ятигранник пентози. Основ, оцей сахар, основа, цукор, це пентози. Буде фруктоза шість фосфат, і опять-таки з одної, з одної сторони буде оце П О три два мінус. Потім утворюється біфосфат. Фруктоза один шість біфосфат, оце оцей п'ятигранничок. Дивіться, від глюкози відрізняється тим, що тут ОАшка висить вниз, тут вгору пішла, а тут вниз ОАшка знову. Остання. Коротше, фруктоза біфосфат. От такі перетворення. Дегідрозоксиацетон, ну, от знов таки ацетон, дегідрозоксиацетон фосфат, потім три, триозофосфамізо, фрукт, мізомераза, <laughs> ну, потім гліцеральдегід. І отак, розумієте, до пірувату. Дві моле... Ну, страшні, да, де хто хімією не займається, воно, ну і не треба, треба знати загальний цикл. І є ще утворення, значить, обернений процес. Зараз я запишу, на, коли ми з глюкози, тобто отримуємо з невуглеводнів, отримуємо глюкозу.